Zweite, hat ja schon Gas.
Bitte?
Man kann es nicht essen.
Eben, das ist.
Oder live angerufen.
Угу. Маленькі фігурки. Це Royal Copenhagen. Дівчинка. А це Херенд. Ось така дівчинка. І ось такий хлопчик. Це без клейма, але дуже схоже на те, що ми дивились минулого разу. А це теж Royal Copenhagen, цілий сервіс. Бомбезний. А це Майсен. Ви бачите, це Майсен. Там дуже красива тарілка. Ну, думаю, що теж Майсен. Подивіться, якої краси розпис. Чудовий. І це, напевно, теж Майсен. Так. Це теж мій улюблений стіл. Тут ось така неймовірна колекція келихів для пива і різна продукція. Алло. Алло. Зелтман Вайден.
Darf ich einmal diese Blume kaufen?
На цьому столі деякі покупці, продавці з інших столів купують, а потім продають дорожче. Я бачила декілька разів такі речі. Який чайник 22 євро.
Це Англія. По 10 тріо і отакий чайник бомбезний.
Con le tazze, bellissimo. Siamo a fare tutto questo shopping oggi.
Кайзер, Лінднер. Кайзер також. Це Шуман. Невеличка. І ось це тріо Розенталь. Бачите, лотос. У мене є такі келихи. Набор келихів з таким малюнком. Ну, не блакитний, у мене в склі, але подивіться, яка елегантність. Неймовірна елегантність. Це маленький десертний набір. Томас. Ну, Томас робив такі маленькі. Такий Майсен.
Morgen, Ihr Mann ist schon vorbei.
Der sitzt da.
<laughs> Ganz bescheiden in der Ecke. Alles gut?
Ja, Gott sei Dank, ja.
Schön.
Meißen. Die Krippenfiguren sind auch schön.
Людвігсбург порцелян.
Das ist halt die Figuren, die wir damals gekauft hatten an dem Stand unten.
Це Бідермаєр, середина 19 сторіччя. Без маркування. Такий сервіс Сан-Сусі. І блюдця, бачите, воно з таким оздобленням різнокольоровим. І тарілки так само. І чашки так зроблені. Це я бачу вперше такий варіант. І кавник, і чайник. Ну, а тут просто чисті. Це інший період Розенталь. Просто білі, але не знаю, чи є такі тарілки. Це 15 євро коштує шкатулочка. А це Майса, навіть не питала поки що, тому що розумію, що це, напевно, буде досить дорого. Це у нас Тітау. Келихи ось такі. Щось таке зовсім старовинне.
Ось такі тарілки. Вперше такі бачу, можливо, просто не бачила, що таке буває. Ну, ціна тут теж досить така пристойна, велика, висока, тому що, судячи з цієї шкатулки, зараз буду питати, 100 євро. Він не повний, там чашки не підходять. Є ці речі для яєць, але ось така ціна. Тут царство столових приборів, можна вибрати все, що завгодно, але я завжди гублюся в такому морі, тому ціна 22 євро, ось така з перламутром, щипчики такі. Тут і інші є, звичайно, дещо. Теж такий цікавий стіл. Просто море. Там такі прибори. Ось така цукорниця. Чи це доза, чи це металева така, ну, доза для печива, не знаю. Це Розенталь, а це Ханріх. Трійка коштує 22 євро. Красива дуже рібка. Це молочне скло блакитне. Тут є невеличкі тріщинки, мені здається.
Wunderschöner Teller.
Я. Was kostet?
Steht wieder mal.
Was kostet?
15 Euro.
15 Euro. Угу. Biedermeier. Угу. Danke. Невеличка колекція старовинних в стилі ар-деко шкатулок. Якщо хто пам'ятає, у мене така трійка є цієї ж компанії, такого ж малюнку. Неймовірна. Неймовірна колекція. Ну і цю ви теж бачите. Чудова річ. Чудова. Дівчата, ось такий набір. Я ще не бачила Мур'єра з фруктами. Тут 5 менших тарілочок, але вони такі, як великі. І одна велика шаля. Але, на жаль, вона з великою тріщиною. Коштує зараз цей комплект 60 євро. Але, ви бачите, як буває. Зняла, щоб мати уявлення. Ну і там далі теж дещо є. Це, напевно, Шерхольц. Оце Томас, трійка така, ар-деко. Це в поганому стані Фюрстенберг, теж з тріщиною чашка. Навіть не питаю. Це не знаю, що це. Ну тут якийсь, перепрошую, тут є клеймо знизу, але зверху компанія, яка розмальовувала. Це знаменитий тирлич, відомий німецький.
Ну, оскільки тут все досить недешево, то я просто спитаю, звичайно, це неймовірна трійка. Це Фюрстенберг і теж бита, бачите? Entschuldigung, was kostet diese Komplett?
15.
15, danke schön. А це я бачу вперше. Думаю, що це рюмочниця така для рюмок. Я нещодавно прочитала, що туди вставляються келихи, і там був на льоду вони лежали, ці келихи холодні, для того, щоб їх брати, треба було, ну, трошки охолоджувати для охолоджених напоїв. Ось така неймовірна річ. Я думаю, що це не порцеляна, я думаю, що це фаянс, але неймовірно. Тут вам трошки різдвяного вайбу. Ось так готується <clears throat> риба. Це такий куточок Скандинавії. Тут на площі дуже багато людей, і таким чином готується риба, запікається. Дуже смачно. Смачні аромати, їх багато. Ось така історія. І люди їдять. Різні-різні тріо.
Ja, egal.
Ціла родина. Це, напевно, Майсен. Was kostet diese Platte?
Die kostet 15.
15.
15.
15.
15.
Danke. Такі дівчата. І ось такий розенталь. Дуже гарно. Все для свята.